Ну, би правильніше було в центрі, а не тут.
Так.
Правда?
Доброго дня всім, Геодоста, Немирівський район, село Велика Бушинка. Значить так, зараз наблюдаємо. Їхала, забирала дитину зі школи. Працівники патрульної поліції е, стояли м, на узбіччі, під'їхала машина, я їду назад, е, військовослужбовець. Тобто, так як повідомили працівники поліції і військові, що вони всі співпрацюють. Ось вам ще раз показую автомобіль. Їздять, роздають всім, вручають повістки, стають біля магазинів, біля кафешок. Це хіба по закону? Це хіба...
Ну, але роз'їбало ти їх як можна.
А як по-другому? Ось зупинили автомобіль, незаконно вручили повістку, на будь-які питання відмовляються, кажуть, що в них є е, доручення від начальника е, поліції, що вони співпрацюють е, якоби з воїнською частиною. Так само військовий повідомив, що е, він співпрацює. <laughs> Ну, це цирк, я не розумію, куди ми котимося, вони тупо втікли. Вони, я не знаю, я перепрошую, може це буде це?
Та вони ще й самі, вони ще й самі не вміють розумно говорити. Вони говорять як-небудь, ну, не можуть пояснити, як свої дії.
Так що, якщо в них, якщо в них все це є законно, чому вони сіли в машину і як щурі повтікали? Чому? То може все-таки це все незаконно і їх пора вже слати на три веселих?
Хай би стояли десь в центрі, а не посеред дороги, десь на окраїні села.
От так. Скаргу. Так вони і біля кафешок, вибачте, стоять і дежурять, хто перший з пацанів підійде, отого грибуть, грибуть всіх. Так що задумайтесь, шановні, кому ми підчиняємося, якій поліції, якій військовій, якому Т Ц К. Ну, все, далі буде гео, Геодоста.
А цей Козаченко, хай би по своїх родичах пройшовся, чи вже всім він повістки дав.
Та. Ну да, своїх же ж не чіпають.
Да, бо Козаченко любить пороздавати всім тако як-небудь дати. Та й родичам своїм всім подає.
Угу.
Цікаво було б їх провірити.
Ну, все, Геодоста далі буде.